Маємо включення з кордону, пункт пропуску Краківець-Корчова. Поки є зв'язок, мусимо долучити до розмови водія вантажівки. Дякую, пане Руслане, за практичні поради. Доброго вечора, пане Микола, Микола Шегера. Ваш <laughs> пан
Так. Доброго вечора.
До речі, привіт, Микола. До речі, воював. Був контуженим ще в 14, ще в 15-му році, да, Микола?
Сергій Ткаченко, директор транспортної компанії, ваш колега сьогодні з нами в студії, і ми радо вітаємо вас в студії. Розуміємо, в яких зараз умовах перебуваєте. Пане Микола, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація зараз на вашому пункті пропуску і що з умовами для водіїв? Чи є вони хоча б якось вирішені на цивілізовано належному рівні, даруйте на слові, побутового характеру, тобто можливість сходити в туалет, помитися і так далі. Які умови у вас, пане Микола?
Так, ще раз доброго вечора. Я вам поясню. Дивіться, машин дуже багато стоїть, паркуватись практично ніде. Проблеми з туалетом, з душем тут немає. Привозять їжу, там, ну, бутерброди, таке, гарячого щось поїсти, ну, більш-менш. Магазин приїжджає, ну, але ж ціни, ну, завишені.
Їсти вам привозить, пане Микола, їсти привозить хто?
Так,
Волонтери чи польська сторона?
Волонтери. Волонтери привозять їсти.
З польської, польські волонтери чи українські волонтери?
Global World Foods вони, по-моєму, називаються.
Угу.
Я точно не скажу. А так пропускають, ну, раз в 2 години по 6-8 машин, не більше. Поліція супроводжує. Серед водіїв зробили ну, адміністратора, який, ну, пише по номерах машини і випускають.
Скільки ви вже часу перебуваєте в цій блокаді, і яка перспектива ваша особисто з неї вибратися через скільки, якщо ви кажете по 6 вантажівок, яких пропускають зараз?
Ну, ну, я коли приїхав, зареєструвався, я був 160-й у списку, то я вже стою третій день, і мені ще стояти дні два, ну, 2 дні десь так.
Чи розмовляли ви зі своїми польськими колегами, з, можливо, водіями вантажівок? Яка їхня мотивація? Для чого вони це роблять? Чи намагалися вони щось, ви отримали якісь пояснення від них, хоч щось? Що говорять поза очі, крім офіційної інформації?
Вони тільки кажуть про те, що повернули нам дозволи. Це саме, що вони вимагають від нас. Ну і там є чергу, щоб їх вносили.
А як ви відноситеся до повернення дозволів особисто?
Я, чесно, <laughs> навіть вам не скажу, бо я по них не працював. Я до цього працював в Європі, такого у нас не було.
Гаразд, чи є у вас можливість власне отримувати медичну допомогу, тому що ми знаємо про трагічні два випадки, які сталися за час цієї блокади. Чи чергують швидкі допомоги, чи приходив, можливо, до вас Червоний Хрест?
Так, Червоний Хрест приходить, поліція тут постійно, якщо, ну, якісь проблеми, то звертатись до них, вони допоможуть.
Ну, хоч і на тому дякуємо. Дякую вам, пане Микола, за те, що долучилися до сьогоднішньої нашої розмови. Тримайтеся, бережіть себе.
Як вони обігріваються?
В кабінах автономні обігрівачі.
Сподіваємося, що ваша черга швидше буде рухатися і ви матимете можливість скоро виїхати з цієї блокади.
Шановні.
Микола Шегера, водій вантажівки, був з нами на прямому зв'язку з пункту пропуску Краківець-Корчова.